Вітаю, друзі! По-перше, хочу вас подякувати за те, що ви вирішили приєднатись до мого каналу в якості спонсорів. Я зробив декілька рівнів спонсорства на моєму каналі, і зараз я вас ознайомлю з цими рівнями так трошки поверхньо, щоб ви мали уяву, за що ви будете сплачувати ваші гроші. Я буду робити окремий контент спеціально для вас, щоб ви мали можливість зростати і йти вперед, так, на вашому шляху розвитку тут у Канаді і таке інше. В цих відео для цього каналу, для цієї окремої групи я буду робити детальні відео, де буду розповідати про те, як ви можете підтвердити ваші дипломи, наприклад, так, як грамотно і правильно писати резюме, такі резюме, на які будуть звертати увагу роботодавці, як ці резюме підгоняти під різні вакансії, як підготовуватись до співбесід, як проводити оцінку своїх можливостей для тієї чи іншої позиції. Все це я буду розповідати в цій групі. Я буду робити мінімум 2 відео кожного тижня для цієї групи людей, в яких я буду все це розповідати. Чи маю я достатньо досвіду робити такий контент? Так, повірте мені на слово. Більше того, я вам хочу сказати, що навіть зараз я вже навчаю місцевих канадських людей деяким таким моментам. Я зараз працюю на такій позиції, куди мені найняли, щоб я показував такі моменти канадцям, місцевим навіть хлопцям, які ж молоді, які тільки будують їх кар'єру. Тобто я маю достатньо кваліфікації, достатньо розуміння для того, щоб робити такий контент і для вас. Хочу зразу сказати, що в цієї підписці є 5 різних рівнів підписки. Перші два рівня я їх назвав спонсор і партнер. Тобто спонсор і партнер – це рівні, вони такі для тих, хто хоче якось підтримати канал, але їм не потрібна ця додаткова інформація, вони задоволені від того контенту, який вони вже отримують на моєму каналі, і вони просто хочуть мені вдячити таким чином. Так? Тобто це перші два рівня. Наступні три рівня я їх назвав Participant, Contributor і Gold Member. Це ті рівні, які вже будуть отримувати доступ до додаткового контенту. Наприклад, Participant вже зможе дивитися мої відео, які я буду робити для цієї закритої групи. Перші дві Перші два рівня вони не будуть мати доступу до цього контенту. Починаючи з третього рівня, ви вже будете мати доступ до такого контенту, де я буду все це розповідати більш детальніше, показувати і таке інше. Отже, третій рівень буде мати доступ до такого контенту. Четвертий рівень буде вже мати, помимо того, що він буде мати доступ до контенту, він буде ще мати можливість приймати участь у спеціально організованих для закритої групи стрімів, в яких я буду відповідати на запитання лише членів цієї групи. Так? Тобто з кожним наступним рівнем, це починаючи з третього рівня, у вас буде зростати можливість. Тобто на третьому рівні ви зможете дивитись ці відео, це буде для вас відкрито. Наступний рівень ви вже зможете не просто дивитись відео, ви зможете приймати участь і в спеціально організованих лайвстрімах, задавати питання. Я буду віддавати пріоритети відповіді на відповіді учасників цієї групи. І останній – це Gold Member, це де ви зможете давати мені теми ваших роликів. Тобто, якщо вас інтересує якесь конкретне запитання, члени Gold Members клуба, ви зможете мені надавати тему. Наприклад, ви можете сказати: "Слава, я хочу дізнатись конкретно про це такі, такі, такі шаги". І я буду робити відео, базуючись на ваших запитаннях, де буду вам показувати це більш детально, розказувати, роз'яснювати все, що ви в мене спросите. Так? Це такі от рівні, щоб ви розуміли. Я це роблю для того, щоб зробити, по-перше, подякувати за підтримку канала. І по-друге, я хочу надати більше інформації тій аудиторії, яка потребує цю інформацію, так? Щоб моя ця робота, вона була корисна для людей, які дійсно потребують цю інформацію. Я сподіваюся, що я довів мої причини, чому я це роблю, і надав вам інформацію про те, що я буду робити на моєму каналі для цих груп. Якщо у вас все ще залишилось запитання, будь ласка, запитуйте, надсилайте мені імейли через мою контактну форму на моєму сайті. Без жодних проблем я відповім на будь-які ваші запитання і надам всю можливу інформацію. На цьому я буду закінчувати це відео і, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео, чи в Канаді, чи в чатах і відео, які організовані тільки для вас.